Церква Юра у Дрогобичі датується п'ятнадцятим століттям. Її привезли з села Надіїв на Франківщині. Храм кілька разів перебудовували, збільшували. А наразі церква слугує музеєм, розповіла Леся Летнянчин, завідувачка відділу пам'яток музею Дрогобичина. Та додає, історія церкви оповита легендами.
Оскільки Дрогобич древнє місто, основним заробітком це були соляні промисли. І, відповідно, дрогобичани завжди шукали, де можна заробити краще на продажу солю. І коли поїхали, продали сіль у Київ, якраз тоді вони дуже гарно виторгували і вподобали собі надзвичайної краси церкву. Ну, як справжні патріоти свого місця, вирішили цю церкву купити, також перевезли по цій легенді Дрогобич, поставили її ось тут на цьому місці, яка на славу Богу і на радість собі.
За словами Лесі Летнянчин, невідомо прізвище основного архітектора, але тут працювало кілька майстрів і в певній мірі їм дозволяли проявляти свої творчі задуми. Також тут є церква у церкві, нижня церква Юра, а на другому поверсі Введення Марії храм. Тут окремий вхід, іконостас та стінопис.
По тих часах так будували. Будували для чого? Тому що е, могла бути тільки одна літургія на престолі, одне жертвоприношення. Це вже пізніше пішли в моду, моду бічні вівтарі, і, відповідно, може бути декілька служб. Тоді так не було. Верхня церква, <clears throat> вона дуже маленька і, відповідно, е, вона не могла всіх прихожан містити. Це була більш така родинна церква для окремої служби.
Директорка музею Дрогобичина Алла Гладун розповіла, що храм поетапно почали відновлювати з дві тисячі дванадцятого року. Тоді були проблеми з дахом і перекриття замінили. Згодом реставрували стінопис всередині храму.
Таким мотиватором було внесення до списку світової спадщини ЮНЕСКО нашої дерев'яної красуні, тому що на той момент, коли, власне, відбувалася ось ця процедура підготовча, вона була в дуже поганому стані. Тут буквально треба було реставрувати практично все, починаючи від бань. Першим, що зроблено, це три бані було відреставровано, поміняно гонт над галереями.
Тут потрібно замінити опасання, це галерея навколо церкви, та цю частину церкви на другому поверсі, підлогу, іконостас, на це виділили гроші з обласного бюджету.
три мільйони гривень коштів обласного бюджету цьогоріч було, було виділено на збереження цього храму. Відповідно, за них ми плануємо зробити всі роботи, які стосуються галереї і внутрішніх, внутрішніх дерев'яних і зовнішніх дерев'яних конструкцій, також основи під галереєю, покрівлі гонтової галереї та пролівки гонту і монтажу гонту на об'єкті.
Олена Василько повідомила, що роботи розпочнуть за два тижні. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.